Петро Волиняк. Великодня казка. Що одна писанка наробила. Великдень – шановане українське свято, яке дуже полюбляють дітки. Адже великодні традиції завжди дуже цікаві для малят. Це і створення писанок з крашенками, виготовлення пасхального декору, бої яйцями на міцність, освячування великодного кошика разом із батьками. А ще можна послухати цікаву великодню казочку. У хаті ще було напівтемно, як мама вже розбудила Наталю. «Уставай, Наталю, – каже мама, – бо вже час до церкви йти, паски святити. Хіба ти забула, що Великдень сьогодні?» Наталя зараз же й встала, швиденько почала вмиватися. А вмивалася не так, як завжди. Помилася водою та милом, а потім ще й писанку взяла, умочила її у воду, а тоді личко нею потерла. Вона вже давно знала, що перший раз на Великдень треба писанкою чи крашенкою вмиватися. Хто писанкою на Великдень умивається, той завжди буде рожевенький і здоровий. Ще й сонечко не сходило, як Наталя з мамою і татом пішли до церкви. По дорозі вони зустріли маленького хлопчика, що йшов до церкви із своєю мамою. «А покажи мені, Наталю, свої писанки», – попросив хлопчик. Наталя сіла на травиці і розгорнула хустинку з писанками та крашенками. А вони були такі гарні, що весь світ звеселили. Всі і все хотіло на них подивитися. Першими прилетіли дві пташечки. Сіли вони на вербову гілочку і защебетали. «Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!» Ах, які хороші писанки у Наталі! А із-за горбика сірий вухастий зайчик виглянув.
Як відомо, усі зайчики великі боягузи. Зайчик боявся Наталі, боявся хлопчика, боявся пташок навіть. То він тільки голову вухату показував із-за горбка. Дуже боявся, щоб його довгих вух ніхто не побачив. Він їх хотів до землі притулити. Прихилив одно вушко, а друге не слухалося і стирчало над зайчиковою головою, ніби підслуховувало, про що Наталя з хлопчиком розмовляли. Захотіло і ясне сонечко на ті писанки подивитися. Викотилось воно на небо та й собі позирає. А люди йдуть та йдуть до церкви. А коли в церкві усі дзвони задзвонили, то Наталія з хлопчиком згадали, що і їм же треба до церкви поспішати, писанки святити. Дуже вони квапились, та одну писанку і забули взяти. Як побачили всі звірі й птахи, що писанка залишилась, то вони всі гуртом до неї. Першою прискочила білочка хвостата. Другим прибіг зайчик вухатий. А тоді і пташечка прилетіла, і всі раділи та тішилися писаночкою. Навіть квіточки посміхалися весело, на ту писаночку дивлячись, а сонечко і собі із-за біленької хмари визирало, і всім тепло посилало та радісно посміхалося. І все говорило: «Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!» А дзвони з церкви відповідали: «Воістину воскрес! Воістину воскрес! Воістину воскрес!» Так гарна дівчинка Наталочка своєю писанкою весь світ звеселила.
А зараз, дітки, я вам пропоную подивитися майстер-клас «Великодний кошик своїми руками». Значення та символіка предметів. Яйця, писанки, крашанки означають нове життя. Великодній зайчик – символ родючості. Вербові котики – символ краси, оновлення життя. Зелені гілки – символ життя і весняного оновлення. Пташка – символ весни і відродження, добра і щастя. Етапи виконання. Перший. Беремо пінопластове яєчко, чи зайчика, чи пташку, та розфарбовуємо фарбами різних кольорів за вибором, які ви хочете. Коли фарба висохне, наносимо на виріб клей і обсипаємо блискітками. Прикріпляємо дерев'яну паличку, яка буде тримати виріб. У кошик покладемо оазіс для підтримки свіжості зелених гілок. З серветок вирізаємо круги та формуємо невеличкі квіти для декорування нижньої частини кошика. Беремо кошик і починаємо його складати. Яйце, зайчик, пташка, вербові гілочки, зелень мірту, а потім можемо декорувати різнокольоровими стрічками. Ось такий кошик у нас з вами виходить. Великоднє яйце – знак відродження всього живого, пробудження, і пов'язано воно з Воскресінням Христовим. Радісних і великодніх свят!